Дякуємо, що ви до- заїхали до нас з новою програмою, з новими емоціями, з новими українськими справжніми піснями. Як добрались, який це вже концерт, з яким настроєм приїхали на Золочівську пуб-, на Золочівську землю і що би задарувати золочівській публіці?
Дякую дуже. Ну, для нас, ну, для нас це і робота в першу чергу, а друге, ну я вже, наприклад, у дорозі вже четвертий тиждень. Але слава Богу, що так є, тому що гірше було би, якщо б не було роботи, не було б концертів, гірше було б, якби ми не потрібні. То дякувати Богу, дякую Богу, дякую всім, всім, хто приходить на наші концерти. Сьогодні вже, слава Богу, ніхто не забороняє цього робити, ніхто не забороняє української пісні. Я деколи згадую собі, як то колись раніше було, що мене так по мозгах били, щоб я не співав українською мовою, тільки пісні про БАМ, про комсомол. А слава Богу, що є в нас така можливість, що кожен глядач має право і має можливість вибрати, що він хоче почути, що він хоче слухати, що йому до душі, що йому до вподоби. Ось. Як один з моїх друзів сказав, священник, ну, друзів, це хресний тато мого Степана, сказав, каже, кум, ви знаєте, він глава кафедрального собору греко-католицького, каже, у нас з вами одинакова місія. Каже, я виходжу перед алтарем, то я проповідую добро людям. І ніхто не заставляє людей йти до мене на церкві, ні віником, ні палкою, ніхто не заганяє до церкви, ні до мене, а до Господа. Ось так каже і приблизно і до вас, каже, на концерт, каже, ніхто не заставляє палкою, не заганяє людей заходити в зал. Людина йде по вибору. І так само, як ходите перед людьми на сцені, так само старайтеся проповідати добро. Тому я, в першу чергу, я хочу подякувати всім, всім, всім тим, хто ходить до нас на концерти, хто приходить, хто буде на концерті. І хочу вам пообіцяти, що завжди ми будемо робити те, що вам подобається, те, що вам до душі, те, що ви хочете почути, тому що наша місія, наше життя – це сцена, це пісня, це зробити задоволення для тих, хто приходить на наші концерти.
Що вас надихає на, на справжню якісну українську музику? Як от музика виходить з ваших сердець? Що от стимулює писати таку, ну, саме такі посили, я не знаю, це фактично, це не навіть не пісні, це, е, це ті самі псалми, які, можна сказати, от люди знають, люди сповідують, люди цінують це все протягом поколінь, з покоління в покоління ця пісня жива кожному з нас.
Ну, власне, надихають ті, заради кого ми виходимо на сцену. Власне, надихає глядач, тому що вже, скажімо, на протязі багатьох років я працюю, я знаю, що людина приходить, за чим приходить людина у зал. Вона платить гроші, вона повинна отримати задоволення. Я, як артист, повинен все зробити, щоб та людина, яка заплатила гроші, прийшла на концерт, щоб вона не вийшла десь посередині концерту із залу, а щоб так, як, слава Богу, твоя постукає, концерт закінчиться, люди ще, ще хочуть слухати. Так повинні працювати. І тому для того кожен із нас, кожен артист повинен любити не себе на сцені, І не себе в мистецтві, а повинен любити глядача. А якщо ти будеш любити глядача, якщо ти будеш працювати на глядача, якщо будеш робити те, що глядач хоче від тебе отримати і почути, буде все добре. А якщо ти хочеш любити себе на сцені, ну, трошки інакше все буде виглядати.
От мені ще хочеться зробити такий маленький комплімент вам. Дуже, дуже подобається і дуже вам хочеться сказати величезне дякую, що ви в такому статусі народного артиста, заслуженого артиста, ви приїжджаєте не по обласних, не величезних місцях, де ніби є програма, а приїжджаєте в маленькі районні центри, збираєте величезні народні доми, повністю заповнюєте, щоб люди могли прийти дійсно і почути те, що вони люблять, те, що от вони з дитинства привикли слухати, співати. І щиро вам дякуємо, що ви так. Чому саме от дійсно ви ваш формат, чому ви їздите по маленьких містечках?
Ну, ну а хто сказав, що тільки глядач великих міст має право на відпочинок і на мистецтво? Я цього, я не знаю, хто це сказав, хто це може так, в принципі, регулювати. Для мене є глядач однаковий, що в Києві, що у Львові, що в Золочеві, що в Ужгороді. Немає значення, що в моїх Білках, де я народився, де квітка виросла. Для мене немає значення, є люди, є глядач. І кожен має право на відпочинок, тому що наш українець е, трудиться, люди українці вміють працювати, люди українці вміють відпочивати. І ми зобов'язані їм дати право і можливість на відпочинок. Ну, тому я розумію, ну, може не кожен артист, може це для когось і не та площадка, на якій би вони себе хотіли бачити, скажімо, але для мене немає значення площадка. Для мене має значення людина, яка поважає моє мистецтво. Є люди, які поважають мистецтво Івана Поповича, Василя Зіньковича, Дзідзя, там, того. Тобто в кожного є, скажімо, свій кумир, свій артист. У кожного артиста є свій глядач. Але ну, ми десь повинні робити так, щоб у нас був спільний глядач, щоб ми робили спільне для нашого народу, для українського народу. Моє завдання таке, я повинен вийти на сцену, віддати те, що люди хочуть почути. Заспіваю ті пісні, які вони знають, які люблять, але заспіваю нові пісні. Тому що коли я приїжджаю, наприклад, з дітьми чи сам приїжджаю на площадку, то завжди повинні люди почути щось нове. Вони для того і приходять на концерт. Якщо я е, з, з піснею одною буду співати п'ятдесят років, нікому це не потрібно, розумієте? Тому треба так, я, мій стиль роботи, скажімо, в мистецтві. Я приїхав в Золочів, відпрацювали ми концерт. Наступного року ми приїжджаємо знову в Золочів, Золочів, знову люди приходять на концерт, а не кажуть, та ми вже були, там нема що слухати. Ось. Тому це все залежить від артиста, це залежить від нас, від тих, хто пише музику, хто її створює, хто її подає. А глядачам я просто подяк-, хочу подякувати за те, що вони слухають українське, За те, що вони приходять на наші концерти, не тільки на Степана Гігу, на Квітославу, на Степана, на всіх наших артистів, тому що, повірте, ми всі, кожен із нас, може хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, але кожен із нас е, творить для вас, для нашого глядача. Бо інакше, якщо б ви не, не були у нас на концерт, якщо б ви не приходили до нас на концерт, то ми б просто артисти не потрібні, ми всі можемо вдома співати там і один другому. А так ми виходимо перед вами, ми звітуємо перед вами і отримуємо від вас а, ту найбільшу нагороду, ваші аплодисменти і вашу, ваші ті щирі е, і погляди, і ті щирі серця, і ті добрі очі, і та велика аура. Оце наша нагорода від вас і ваша підтримка. Тому ще раз і ще раз, ще раз дякую вам.
Ну і це ще хочеться дуже спитати, це не секрет, це на кожній афіші пише, що частина коштів, яка буде виручена з концерту, підуть на потреби української армії, скажімо так.
Так. Так.
От розкажіть детальніше про ваші ці волонтерські, скажімо, кроки.
Дивіться, дивіться, ми по мірі можливості робимо волонтерські справи, тому і от недавно, буквально того тижня, Квітка зараз розкаже, у них відбувся перший свій концерт сольний брат і сестра Степана у Франківську. Якраз вони отримали волонтерські нагороди, тому що ми не відмовляємося ні від чого. Ми в госпіталь поїхати, ми співаємо, туди поїхати, ми співаємо, на полігон ми співаємо, тому що якщо ми, я вже казав, якщо не можу я по віку своєму взяти зброю в руки, але в мене є зброя в руках. І в мене є сильна зброя, зброя слово, пісня – це є моя зброя. І той москаль деколи і труситься, і розсипається від того, бо вони дуже люблять українську пісню, так, ми знаємо, правда? І для них, щоб вони почули українську пісню, для них це може гірше, як коли в них стріляють, тих пропасників. Тому у нас є своя зброя, зброя слова, зброя пісні, зброя, зброя, зброя музики. І ми завжди є. Ось. Але, але стосовно того, що відчисляються гроші на військо, цим займається, власне, людина, яка займається організацією концертів, Василь Вагилевич, від нього обов'язково візьміть інтерв'ю, я вам все розкажу, тому дійсно після кожного концерту він і звітується на сцені і розказує, що частина зароблених наших грошей, так, є розходи свої, і все, але якась частинка, яка, яка може бути, завжди є, завжди йде, йде на якісь потреби. Бо волонтерську роботу е, люди роблять без того, щоб їх відзначали, однозначно. Святий Миколай завжди робив подарунки так, щоб ніхто цього не бачив, щоб ніхто не знав, що це були подарунки від нього. Ієромонах, який хрестив квітку вдома в хаті, то він, він був не жонатий чоловік, але коли він заходив до бідних людей, от у мене там моя вуйна, вони дуже бідно жили, то вуйна так, коли, знаєте, як була на столі клійонка, яку, яку можна було мити, вона брала, щоб почистити, і завжди знаходила під клійонкою там, то десять рублів тоді, то, то двадцять рублів.
Мгм.
Але всі знали, хто це, хто це цей подарунок лишав, щоб діти мали за що поїсти. Тому завжди добрі справи повинні робитися, не рекламуючи, не розказуючи, який я добрий, я там поїхав, я там був, випадково камера появилася, де я там, де, де я там був. Ні. Це треба робити від душі і для душі. Це саме головне. Потрібна твоя допомога, не відмовляй. Нав'язувати себе так само, це трошечки негарно. Але маєш ти можливість допомогти, щось допоможи. Купи два шнурочка, і це буде твій внесок.
Ну,
Але не розказуй, що ти їх купив усім. Я думаю, що так треба робити.
так і треба робити. От ви артисти, які постійно співаєте і виключно тільки українські пісні. От зараз Верховна Рада там обумовила, що в ефірі має бути не менше сімдесят відсотків української, україномовної продукції.
Mm.
Як ви до цього ставитесь? Ваша думка, від цього українська естрада виграє?
Гарно ставлюсь, гарно ставлюсь. Нічого не помінялося. В мене нічого не помінялося.
Нічого.
Як я не звучав в ефірі, так і не звучу.
А от з чим це зв'язано? От чому?
А з чим це зла? Тому що є Вакарчук, є Дзідзьо, я все. І хватить.
Тобто молодий формат, ще й молодо.
Ще, ще, да, ще й Джамала появилася. Так що я думаю, що для ефіру нашого хватить.
Добре, тоді в мене наступне таке питання. От візьмемо Оксану Білозір, яка, крім того, що співає, ще й вирішила себе в політиці спробувати. От стати міністром культури.
Mm.
У вас ніколи не було бажання, скажімо, поділитися своїм досвідом в такій сфері, як культура?
А що я вам погано зробив?
<laughs> Мені особисто нічого.
Ви мені такого бажаєте?
Мені цікаво, просто є... Ні, я
Хіба від мене буде більше користі, якщо я буду там?
ні в якому.
Повірте, нічого не зміниться. Так точно, як і з квотою, нічого не змінилося. Я це, може, пожартував, скажімо, за, за Михайла, там, за... І, може, я це пожартував, але, в принципі, я просто сказав образно, тому що що звучало в ефірі, то й звучить зараз. Просто, можливо, чуть трошечки більше звучить, але того самого, що звучало. Тобто, якщо були шоколадки такі, то це не значить, що їх стало більше.
Шоколадки.
Тобто різних. А, а просто значить, що їх просто на десять штук більше виготовили.
Так, так.
От і все. От це все, що помінялося. Тому що це поки не буде, це все залежить від, від тих людей, які, скажімо, на радіо, на любій радіостанції є, ну, не діджеї, а, скажімо, редактори музичні. От, це все залежить від їхніх смаків. Все залежить від того, як вони собі думають. Для чого йому зараз сидіти ще у плейліст додати там Гігу чи там ще когось? Нафіга? Я просто розширю більше та і все. Ну, я так, моя така думка.
Ну, я, ви можете поділитися, може.
Ну, а якщо я не правий, то скажіть мені, що я не правий, що ви мене чули п'ятдесят разів зран, зранку.
На жаль, на жаль, ні.
Ну, от, от і все.
Так, з цим питанням. Ще б хотілося б, щоб ви декілька слів для мешканців, тих, кому, можливо, хтось не вдався прийти на концерт, але зможе подивитись ваше інтерв'ю, запросити їх на наступний, можливо, вас приїзд, можливо, щоб вони купляли ваші диски, або просто декілька теплих побажань для мешканців нашого міста.
Я хочу подякувати і тим, хто прийде, прийшли на концерт, хто прийде на концерт, і тим, хто не прийшов. Тому що я знаю, що, що е, Ми з вами живемо одною думкою, ми з вами живемо тим, щоб наша країна стала багатою, незалежною, європейською. Це наша ціль всіх нас. Я знаю, що ми всі з вами любимо українську мову, українську пісню. І тому я вас завжди чекаю на своїх концертах. А хай Святий Миколай принесе вам гарні подаруночки. Ті подаруночки, які ви собі задумали. А я думаю, що в кожного є своя мрія. Я думаю, що кожен із нас до кінця свого життя залишається маленькою дитиною. Хоча б на Святого Миколая, на Різдво. Завжди ваш Степан Гіга. Я вас чекаю, люблю і живу, і пишу для вас. Але я ще додам, що е, дуже дякую, дуже дякую вам, тому що на всіх концертах ви приходите, висвітлюєте. А, е, хай, хай, може, для когось це є, можливо, не те телебачення, комусь би хотілося там півсвіта, щоб бачило. Але я думаю, що в інтернеті нас бачить весь світ. Тому я хочу вам подякувати. Хочу подякувати вашій молодій команді, тому що ви є молоді хлопці, молоді дівчата, яких, яких цікавить майбутнє нашої держави, яких цікавить майбутнє, майбутнє нашого мистецтва, яких цікавить наш народ український, яких цікавить Україна. Я вам дякую, направду дякую, і завжди будемо раді з вами спілкуватися і в ефірі, і в інтернеті, і де тільки скажете.
І нам дуже приємно. Дякую за такі теплі слова. Бажаємо гарного виступу.